Дуже багато зараз їхало зі мною в автобусі молодих хлопців, таких років 18 до 20, ну, як я подумала. І з матерями, і самі там двоє хлопці їхали. І я бачу, що закон, який прийняв наш уряд, спрацював, тому що діти виїжджають, навірно, бояться і війни, і, ну, не кожен готовий віддавати свою дитину на смерть. Люди виїжджають, все добре, пройшли митницю, ніхто ні при чого не придирався. Звичайно, документи були в порядку. Багато бумаг, я бачила, що дуже багато паперів там показували. Всі пройшли, там їх щось опитували. Ну, черга, то не бачиш, що там говорять, але багато питали їх, і все добре, все пройшло, все вийшли, приїхали. Моє таке питання до вас: чи правильно, що хлопці виїжджають, чи неправильно, скажіть вашу думку.